Дрім кор – естетика, головним завданням якої є викликати відчуття дискомфорту та ностальгії. Ключовими кольорами є чорний, білий і пастельні відтінки. Ну, а тепер детальніше. Найчастіше в естетиці дрімкор використовують простори, де за замовчуванням мають бути люди, наприклад, торгові центри. Заплющте очі і уявіть безліч кольорових вивісок, магазинів, різних плакатів. На задньому фоні грає якась приємна музика або реклама, але відсутній головний атрибут – люди. Без цих суб'єктів у мозку з'являється легкий дискомфорт і спроба знайти хоч кого-небудь, але нічого не виходить. Блукаючи торговельними залами, ви нарешті помічаєте щось схоже на нього, але підходячи ближче, вже розумієте, яку помилку зробили, адже він повертається до вас. Замість голови в нього лише темна пляма, а посередині величезне око, яке дивиться тобі просто в душу. Ти вже обертаєшся і починаєш бігти. Коридор за коридором. А звідки тут з'явилися коридори? Це вже не важливо. Нарешті ти зупиняєшся. Ніяких гучних кроків за тобою немає, це добре. Напевно. Продовжуючи йти далі, коридори непомітно для тебе замінюються дитячими кімнатами. Але вони не зовсім звичайні. Виглядають занедбаними, брудними і давно забутими. Зупиняючись, щоб подивитися у вікно, ти там нічого не бачиш, крім пари пікселів, ніби вдивляєшся у фото поганої якості. Обертаєшся, щоб іти далі, але помічаєш давно забутих персонажів. Але тепер вони не поводяться так дружелюбно, як у дитинстві. Вони кидаються образами і погрозами, пробуджуючи дивне почуття образи всередині. Ось що таке дрім кореспондента. Це справді чудова естетика, яка ще краще поєднується з тематикою лімінальності. Тематичні рівні на Backrooms – мій особистий фаворит. Дійсно тривожно за відчуттями. Адже коли ти граєш у якийсь хоррор, ти бачиш, знаєш, що тебе лякає і як із цим боротися, але тут почуття страху, яке підкрадається непомітно, але наполегливо з'їдає зсередини. Почуття ностальгії, яке зазвичай розливається приємним теплом по тілу, але тут воно обпікає, змушуючи боятися. На цьому, мабуть, усе на сьогодні.